Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову здійснили масовану повітряну атаку, комбіновану атаку проти України. Передусім летіло по нашій столиці. Росіяни випустили більше ніж двісті різних безпілотників і балістичні ракети. Для тих, хто раптом не розуміє або сумнівається, я маю пояснити. Це отакі сигнали від так званої Російської Федерації про готовність до миру. Але добре, що ми також атакували так звану Російську Федерацію протягом цих днів і цієї ночі теж.
двадцати часов двадцатого мая до восьми часов двадцать третьего мая, по данным Минобороны, на территории России было уничтожено тысяча сто семьдесят семь беспилотников.
Не знаю.
Знову дісталося заводу «Енергія» у Липецькій області і ще прилетіло по хімічному підприємству «Азот» у Тульській області.
Ни себе.
Разом із тим, учора виступав так званий міністр закордонних справ так званої Російської Федерації Лавров, і він анонсував висунення ультиматуму у бік України, але почалося усе із Кучми.
Украина не Россия. Труд откровенно псевдонаучный.
Вже наступного тижня росіяни оголосять нам із вами ультиматум, і не майте жодних сумнівів, вони не погодяться ані на припинення вогню, ані тим паче на припинення російсько-української війни.
Вы хотите прекращения огня? Для того, чтобы... Нет, вы не получите прекращение огня. Вы хотите, значит, выйти на мирное соглашение? Нет, не будет этого.
Ми із вами люди миролюбиві. Ми виступаємо авжеж проти війни і за мир. Але мир можливий тільки тоді, коли росіяни будуть мертві у набагато більших кількостях, аніж зараз. І для того, щоб російські загарбники дохли і отримували по дрону у свої немиті пики, закиньте вже зараз на поточний русоріз. Наше військо потребує вашої допомоги. Не зволікайте. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і якщо раптом ви іще на мій канал не підписалися чомусь, то підписуйтеся. Поговоримо про коней.
Но вы знаете, вы ставите телегу впереди лошади.
Коняка учора виступала перед іншими росіянами і запевнила їх, що Владімір Путін буде й далі смачно плювати на Дональда Трампа та усі його ініціативи, наприклад, на ініціативу щодо переговорів у Ватикані.
Ватикан как место проведения переговоров, ну, немножко это неэлегантно, я бы сказал.
Давайте іще раз. Ініціативу щодо проведення переговорів у Ватикані підтримав президент Сполучених Штатів Америки. І тут виходять росіяни і кажуть, та нам плювати, не буде там ніяких переговорів взагалі. І що, Як ви гадаєте, після цього Трамп бодай щось зробить проти так званої Росії? Звісно, ні. Максимум він запровадить санкції. Але проти Європи. Росіяни чудово бачать нерішучість Дональда Трампа. Вони відмовляються абсолютно від усіх запропонованих ним ініціатив, а далі відбувається нічого. Тож вони, нічим не ризикуючи, продовжують і далі висувати божевільні вимоги. Цього разу у коняки нова з'явилася. Він хоче, аби для того, щоб Україна підписала меморандум із так званою Росією, спершу, щоб відбулися вибори.
Когда дойдет до подписания, вот там вопрос легитимности будет иметь решающее значение, потому что если подпишут те, чья легитимность, ну, мягко говоря, никого уже не убеждает. Наверное, оптимальным вариантом были бы, было бы проведение выборов.
Я вже неодноразово казав, росіяни висувають вимогу про проведення виборів під час воєнного стану, тому що вони, по-перше, розуміють, що ми на це не можемо піти, це нереально, і вони будуть нас звинувачувати у тому, що ми не йдемо ні на які поступки. А по-друге, росіянам потрібно встановити свою маріонеткову владу на території України.
И, конечно, нам вот всю эту комарилью всех этих людей надо отвести от рычагов управления Украиной, и тогда появляется шанс формирования и продвижения наших интересов через достижение вот тех концептуальных целей, которые изначально специальной военной операции ставились.
Ну і, напевно, найважливіша частина заяви коняки. Лавров чітко дав зрозуміти, що так звана Російська Федерація не планує завершувати російсько-українську війну. Він це заховав у обгортку потреби захисту русскоговорящего населення. До речі, якщо ви не перейшли іще на українську, то чому?
Миллионы людей разговаривают на русском языке, он для них родной, и оставить их под началом хунты, запретившей даже разговаривать на русском языке, только, только думать еще не запретили, это будет как раз очень большим преступлением.
Офіційно росіяни планують висунути Україні письмовий ультиматум вже наступного тижня. Спершу необхідно, щоб завершився обмін за формулою тисяча на тисячу. І це, напевно, взагалі єдине, що було позитивне за підсумками стамбульських так званих переговорів.
Вот сейчас, как только завершится обмен военнопленными, мы к этому времени будем готовы передать украинской стороне проект такого документа, который российская сторона сейчас завершает.
Не сумнівайтеся, друзі, попри те, що сам документ буде офіційно називатися меморандум або проєкт меморандуму, це за своєю сутністю буде ультиматум.
Видение Кремля мы, в принципе, готовы с вами обсуждать.
Условия капитуляции. Какой к чертям собачьим мир? Подписывайте капитуляцию, мрази.
Для так званої Російської Федерації, в принципі, абсолютно не може бути ніякого миру із Україною. Чому? Тому що вони вважають, що України ніякої не існує і що ми маємо бути частиною так званої Росії без варіантів.
Безусловно, решением, полным решением вот этой, вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства России, Украины и Беларуси.
Про це говорять і пропагандисти, і російські депутати. Заяву одного із них ви щойно чули. І один із радників Владіміра Путіна вважає, що взагалі-то досі існує С С С Р.
То получается, юридически С С С Р существует, то логически с правовой точки зрения получается, что украинский кризис – это внутренний процесс.
Але хтось дуже наївний може сказати: ну ви що, ну це ж кажуть депутати і пропагандисти, і усілякі посадові особи, а от прості росіяни, вони не хочуть війни, вони кажуть «нєт війні», вони ж наче виступають проти. Насправді зовсім ні, у них там на так званій Росії один колективний Владімір Путін.
Нужно ли России больше новых территорий, помимо тех, что сейчас у нас есть?
Да. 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 Желательно украинских.
Да, конечно, будет здорово, если будет еще больше наша страна.
Режиме.
Чем больше, тем лучше. Все мне, все Россия, все Россия.
Тому я закликаю вас, друзі, тверезо оцінювати ситуацію і не мати зайвих ілюзій. Росіяни не планують завершувати російсько-українську війну. Максимум, що може статися, і то навряд чи, це тимчасова заморозка. А миру, поки існує так звана Російська Федерація, не буде, тому що так звана Російська Федерація у її нинішньому вигляді заперечує сам факт існування України. Крапка. Ви, напевно, запитаєте, так а що буде далі? Далі росіяни знову імітуватимуть свою начебто зацікавленість у переговорах із Україною, а по факту будуть тягнути час і намагатися наступати на східному та й не тільки на східному фронті. Але великою проблемою для них і далі лишаються українські дрони камікадзе.
В небе господствует беспилотная авиация, и не очень-то понятно, как может выглядеть именно масштабное наступление.
Но действительно преобладают беспилотники над штурмовыми группами, над артиллерией, над танками.
За таких умов противнику буде дуже складно просуватися вперед, але їм плювати, скільки їх подохне, вони й далі будуть гнати своє м'ясо. Тож краще відповісти на питання, що нам робити. Ну, по-перше, ми маємо й далі активніше розвивати дронову протиповітряну оборону і збивати російські розвідувальні безпілотники для того, щоби противника осліпити. Коли росіяни не бачать, що відбувається на землі, то їм Складніше атакувати наші позиції, наші засоби протиповітряної оборони та не тільки. Треба осліплювати ворога і ще більше. І ще більше і на системному рівні необхідно впроваджувати роботу по російській логістиці, тому що дрони камікадзе – це найкращий засіб для роботи проти логістики, бо вони можуть ганятися за російським транспортом. Коли не працює логістика, то район бойових дій ізолюється, і противник не може підвозити Б К, особовий склад, озброєння і так далі. Ну і насамперед необхідно значно наростити поставки семидюймових F P V до українського війська, щоби на кожного російського окупанта було навіть не по одному, а по два-три українських F P V, щоби кожна потвора, яка прийшла на нашу землю, зустріла свій дрон, щоби росіяни отримували втрати набагато більші, аніж та кількість гарматного м'яса, яку вони здатні мобілізувати. Простіше кажучи, разом із проведенням армійської реформи необхідно значно наростити поставки дронів камікадзе до українського війська. Запитів ми маємо усе ще надзвичайно багато. Більше сотні підрозділів чекають на ваші донати, на вашу допомогу, а поки що іще чотириста двадцять п'ять нових F P V отримало військо.
Рубак двадцять третьої бригади Національної гвардії України дякую за допомогу Сергію Стерненка у вигляді двадцяти F P V-дронів з цифровою камерою та акумуляторними батареями до них. Разом до перемоги! Слава Україні!
Вітаю! Підрозділ Б П Л А тринадцятого окремого зенітно-кулеметного батальйону виносить щиру подяку спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію за надані двадцять прекрасних засобів для знищення повітряних цілей ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я, група байкера на зв'язку. В черговий раз ми дуже вдячні спільноті Стерненка та особисто пану Сергію Стерненко за наданих наступну партію сто великих потужних дронів. Ми завжди можемо бути впевнені, що коли ми отримуємо дрони від спільноти Стерненка, ми отримуємо найкращі возможні засоби для нашої боротьби. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаю здоров'я! чотириста одинадцятий полк безпілотних систем. Дякую всім небайдужим за те, що роблять внески та допомагають. Окремо дякуємо фонду Стерненка за передані п'ятдесят штук дронів «Русоріз», які будуть застосовуватись для нищення ворога. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми оператори ударної аеророзвідки тридцятої окремої механізованої бригади, перший самохідний артилерійський дивізіон. Хочемо подякувати спільноті Стерненка та окремо Сергію Стерненка за чергових п'ятдесят наданих дронів. Дякуємо вам, дякуємо, що допомагаєте. Слава Україні!
Бажаємо міцного! Взвод безпілотних авіаційних комплексів сімдесят першого окремого батальйону територіальної оборони, який захищає Сумський напрямок, приносить велику вдячність спільноті Стерненка за надані партію в п'ятдесят штук дронів.
Русні буде менше, ми вам обіцяємо. Слава Україні!
Бажаю міцного! Ми, бійці двадцять восьмої механізованої бригади, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноти за наданих п'ятдесят товстих дронів, які допоможуть знищити русню на торецькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони нашому підрозділу. Кожен збитий ворожий дрон нашими людьми – це десятки, сотні врятованих життів. Дякую всім свідомим громадянинам, патріотам за донати на ці дрони. Небесний Русоріз триває!
Вітаю! Horizon Group висловлює подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за чергове надання допомоги. Небесний Русоріз буде тривати. Слава Україні!
Героям слава!
Я закликаю вас іще раз, не майте зайвих ілюзій. Мати ілюзії під час війни – це дуже небезпечно. Так звана Російська Федерація від нас відчепиться тільки тоді, коли сама захлинеться власною кров'ю. Тож і далі треба активніше допомагати силам безпеки та оборони України, бо тільки вони є справді ефективними переговорниками.